Привіт усім автомобільним ентузіастам! Ласкаво просимо на наш канал, де ми ділимося захоплюючими інформацією про найновіші моделі автомобілів. Наша мета полягає в тому, щоб допомогти вам дізнатися більше про різноманітні автомобілі та оцінити їх унікальні особливості. Сьогодні ми зосередимося на захоплюючому автомобілі Pagani Huayra. Pagani – італійський автовиробник, оснований в 1992 році. Бренд відомий своїми ексклюзивними та високопродуктивними спортивними автомобілями. Pagani Huayra заслуговує на особливу увагу своїм неповторним дизайном. Він має елегантні лінії, потужні форми та витончений профіль. Кожна деталь автомобіля пророблена з неймовірною увагою до деталей, а унікальні елементи додають йому стильного та аеродинамічного вигляду. Pagani Huayra оснащений потужним двигуном, що поєднує в собі передові технології та ефективність. Його характеристики вражають: потужність, крутий момент та інші особливості, що гарантують швидкість та відчуття неперевершеного водіння. Двигун від Mercedes-AMG M158 V12 twin-Turbo, робочий об'єм 6 літрів, потужність 730 кінських сил, крутний момент 1000 Нм на метр, коробка передач 7-ступінчаста секвентальна, суха маса 1350 кг. Розподіл навантаження по осях 44% на передню вісь і 56% на задню.
Pagani Huayra включають в себе розмір, вагу, аеродинаміку та інші фактори, які покращують його продуктивність та керованість. Крім того, він має спеціальні особливості, які роблять цей автомобіль по-справжньому унікальним. Давайте порівняємо Pagani Huayra з іншими конкуруючими моделями у цьому сегменті ринку. Він конкурує з такими автомобілями, як Ferrari LaFerrari, Lamborghini Aventador і Bugatti Chiron. Кожен з цих автомобілів має свої унікальні характеристики та привабливість, але Pagani Huayra відрізняється своїм неперевершеним дизайном та ексклюзивними особливостями. Скажімо так, що кожному своє, комусь цей суперкар подобається більше, ніж інші конкуренти, але в будь-якому випадку ставте вподобайку і ваш коментар буде дуже цікавий, що вам більше подобається. Став коментар, не забувай. Що стосується ціни, Pagani Huayra відноситься до вищого цінового сегменту. Вартість цього автомобіля залежить від різних факторів, таких як модель, специфікації та додаткові опції. Він є одним з найексклюзивніших і дорогих автомобілів у своєму класі. Приблизна ціна 1,4 мільйонів доларів США. Що робить Pagani Huayra по-справжньому неперевершеним? Його унікальні функції, які відрізняють його від інших автомобілів, включають передові технології, розкішний інтер'єр, інноваційну аеродинаміку та бездоганну динаміку. Цей автомобіль створений для тих, хто цінує ексклюзивність та неперевершений досвід водіння. Це було краткий огляд автомобіля Pagani Huayra. Я сподіваюся, що ви насолодилися цим відео і дізналися багато нового про цей неймовірний автомобіль. Не забудьте підписатися на наш канал та переглянути інші захоплюючі відео про автомобілі. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей. Пока!